Виконуємо номер 1436 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Швидкість першого велосипедиста 18,2 км за годину, а другого 16,7 км за годину. Визнач, віддаляються чи зближаються велосипедисти і яка відстань буде між ними через одну годину, якщо вони вирушили одночасно. Завдання перше. З одного пункту, відстань між якими 100 км назустріч один одному. Завдання друге. З двох пунктів, відстань між якими 30 км, і перший наздоганяє другого. Завдання третє. З одного пункту в протилежних напрямках. І завдання четверте. З одного пункту в одному напрямку. Приступаємо до виконання. Я схематично зобразила умови до наших чотирьох завдань. Перше завдання: з двох пунктів, відстань між якими 100 км, рухаються велосипедисти один назустріч одному. Вони зближаються. Знайдемо швидкість зближення. Для цього 18,2 додамо 16,7. Виконаємо додавання усно. Це буде 9 десятих і 18 додати 16 буде у нас 34. Маємо 34,9 кілометрів за годину. Швидкість зближення. Отже, за одну годину вони зблизяться на 34,9 кілометрів. За одну годину вони зблизяться на 34,9 кілометрів. А тепер можемо знайти вже відстань між ними. Для цього від 100 кілометрів віднімемо 34,9 кілометрів.
Будемо мати 65,1 кілометрів. І пояснюємо відстань між ними через одну годину. Ми дали відповідь на питання, віддаляються чи зближаються наші велосипедисти. У нас вони зближаються, і відстань через годину між ними буде 65,1 кілометрів. Переходимо до другого завдання. У другому завданні велосипедисти рухаються з двох пунктів, відстань між якими 30 кілометрів, і перший наздоганяє другого. Тут також вони зближаються. Знайдемо швидкість зближення. Для цього 18,2 віднімемо 16,7. Будемо мати 1,5 км за годину швидкість зближення. Тоді за одну годину вони зблизяться на 1,5 кілометрів. І тепер знайдемо відстань між ними. Від 30 віднімемо 1,5. Будемо мати 28,5 кілометрів. І пояснюємо відстань між ними через одну годину. Ми дали відповідь на питання, наші велосипедисти зближаються, і відстань між ними через одну годину буде 28,5 кілометрів. Задача третя. Наші велосипедисти рухаються з одного пункту у протилежних напрямках. Тут вони віддаляються. Знайдемо швидкість віддалення. Для цього 18,2 додамо 16,7. Будемо мати 34,9 км за годину. І пояснюємо швидкість віддалення. Тоді відстань між ними через одну годину буде 34,9 кілометрів. Через одну годину відстань між ними буде 34,9 кілометрів. В третьому випадку вони віддаляються і відстань між ними через одну годину буде 34,9 кілометрів. Задача четверта. Наші велосипедисти рухаються з одного пункту в одному напрямку. Вони також у нас віддаляються. Знайдемо швидкість віддалення. Для цього 18,2 віднімемо 16,7 і буде 1,5 кілометрів за годину. Швидкість віддалення. Тоді через одну годину відстань між ними буде 1,5 кілометрів. Ми дали відповідь на питання в четвертій задачі. Наші велосипедисти віддаляються і через одну годину відстань між ними буде 1,5 кілометрів. Номер 1436 виконано.